Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять сьомий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять друге травня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно чотириста дев'яносто шість тисяч триста сімдесят особин за добу – тисяча триста і поранено один мільйон чотириста вісімдесят дев'ять тисяч сто десять песиголовців за добу – три тисячі дев'ятсот, танків – сім тисяч шістсот одинадцять одиниць за добу – шість. Бойових броньованих машин – чотирнадцять тисяч сімсот двадцять одна одиниця за добу – двадцять дві, артилерійських систем – дванадцять тисяч вісімсот двадцять одиниць за добу – сорок одна, реактивних систем залпового вогню – тисяча сімдесят сім одиниць, засобів протиповітряної оборони – вісімсот дванадцять одиниць за добу – одна, літаків – триста п'ятдесят чотири одиниці, гелікоптерів – триста двадцять шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня – десять тисяч триста сорок шість одиниць за добу – п'ятдесят шість, крилатих ракет – дві тисячі двісті вісім одиниць за добу – одна, кораблів катерів – двадцять сім одиниць, підводних човнів – одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн – сімнадцять тисяч чотириста сорок дві одиниці за добу – п'ятдесят дев'ять, спеціальної техніки – дві тисячі дев'яносто одиниць за добу – п'ять, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!